Дорогі друзі, дозвольте вас привітати від у центральному залі проведення Конгресу Всесвітнього глобального саміту людей з інвалідністю. Буквально через годину він буде повністю зайнятий людьми з інвалідністю, які приїхали з усіх кінців світу. І тут буде присутній і канцлер Олаф Шольц, і король Йорданії. І це буде свідчити про те, що зараз увесь світ і справді е, стоїть перед тим, що потрібно все-таки зрушувати питання людей з інвалідністю в глобальному масштабі, тому що без глобального підходу жодна із націй не може повноцінно допомогти людям з інвалідністю, тому що їх дуже багато в світі, їх це найбільша меншість світу, от, але до цього часу їх питання і їх проблеми не вирішуються належним чином. Тому хотілося б, щоб і у нас в Україні теж приділялася цьому достатньо увага. Дивіться за нашим каналом, ми будемо і далі висвітлювати все те, що відбулося тут і які процеси відбуваються в нашій країні. Дякую. Хай з вами буде сила духу.
We need to design cities that have accessible transformation systems and barrier-free infrastructure.
Инфраструктур. Мы должны иметь эм, доступность технологий и города доступные.
And we need to make sure that all emergency response systems and communication platforms are accessible.
Зараз ми в самому центрі цієї глобальної глобального саміту. Ви бачите, кругом люди, всі вони вирішують різні проблеми, всі говорять на ті теми, які в них є, всі хочуть дізнатися якомога більше, обмінятися досвідом. Різні народи, різні костюми, різні люди, різні види людей з інвалідністю на візках. І це дуже вражає. Лекційний зал включає майже дві тисячі місць, і він теж присвячений розгляду найбільш глобальних проблем, які турбують зараз людей з інвалідністю у всьому світі. Бачите, безпосередньо люди з інвалідністю приймають активну участь. Вони головні діячі зараз на цьому заході.
Тут на глобальному саміті Україна також має своє представництво, навіть виділено цілий, цілий конференц-зал для того, щоб могли е, поділитися з усім світом, як зараз у нас е, безбар'єрність в Україні долатиметься різними способами. Тому е, дуже приємно, що наша країна, незважаючи на всі складності, працює над цим питанням.
На глобальному саміті з питань інвалідності зібралося дуже багато представників різних країн. І дуже приємно тут бачити саме українців. Ми зараз на спортивній зоні. Тут дивимося, як можна застосовувати адаптивні види спорту для того, щоб всі могли бути залучені, включаючи дійсно людей з інвалідністю. Тому отримуємо разом задоволення від спілкування і від того, як ми здобуваємо нові компетенції, набуваємо більшої експертизи, і все це ми будемо застосовувати, повертаючись в Україну.
Irony, even the few minutes that residents of bombed areas might be given when warnings come, which is rare, are denied to people with disabilities.
Зараз у нас тут проходить е, на саміті саме питання, як війна впливає на людей з інвалідністю, як це зізвучно зараз з нами, з українцями.
According to Human Rights Watch and the United Nations Children's Fund UNICEF, there were more than forty-nine include at least one person with a disability, and three hundred thousand people have acquired disabilities as a result of injuries caused by the war.
Хоча це й зовсім не наші сюжети, але для нас це близько й боляче. Про Україну теж є ролик, в якому показують, як люди з інвалідністю вирішували такі питання.
How many pandemics, natural disasters and wars must it take for the world to realize that those forgotten in ordinary times should be the first to be included in times of crisis?
Так що про нашу країну і тут не забули і розглядають всі ці питання, які були у нас. Звичайно, тут приділяється увага правам е, е, жінок з інвалідністю, дітей з інвалідністю. Стаття, каже, стаття четверта конвенції. І також тут е, е, дуже, дуже це е, ну, і обговорюється, і є практичні рішення. І як бачите, такі плакати свідчать, наскільки серйозно розглядається це питання. Як бачимо, тут е, у нас е, на цьому глобальному саміті присутні також люди, які користуються собаками-поводирями. Це теж дуже важлива е, робота, яку е, проводять у всьому світі. І хотілося б, щоб в нас в Україні теж стало це звичайним явищем.
Тут представлені не тільки досягнення в технічній і фізичній реабілітації, але також досягнення в творчій реабілітації, тому що для всього світу також важливо розвиток ту культуру, тієї культури, які несуть з собою люди з інвалідністю. І це дає змогу зрозуміти, що вони можуть показувати прекрасні результати і е, створювати нові інноваційні рішення. І представлена ціла галерея цих картин, які можна тут побачити. Зараз ми з вами знаходимося у великому павільйоні спеціальної олімпіади е, Німеччини. Це дуже сильна і потужна організація, яка зараз тут е, ще й далі розвивається, тому що е, ви подивіться, наскільки важливо, навіть, я не кажу, я думаю, навіть і абсолютно здоровим людям, наскільки важливо приймати участь в програмі, а для людей з інвалідністю це особливо важливо. Ось бачите, спеціальні е, е, програми у них, наприклад, е, діагностика по стопі, по стопам, е, будь ласка, е, як ваш провіряється тиск, е, фізіологічний рух, тобто е, всі е, вправи, які допомагають людям жити і розвиватися, вони тут об'єднані у цьому русі, і тому в кожній німецькій землі є така організація, яка займається людьми з інвалідністю і з ментальним здоров'ям. І вони щороку проводять загальнонімецькі ігри. Цього року це буде в Берліні, наступного року в Зальцбурзі. Тому дуже це, я знаю, що в Україні є такі в нас організації, але поки що вони дуже розрізнені і немає об'єднаної програми. Нам слід навчатися цієї роботи, тому що це сила і здоров'я цих людей. Кожен із цих пунктів теж повинен працювати в Україні. Хочу вам показати, наскільки є різноманітні питання вирішення людей з інвалідністю і з їхніми способами пересування. Тут ви бачите перед собою такий собі велосипед, який е, допомагає людям з інвалідністю їздити в різних напрямках. Дякую. Звичайно, е, проблема, е, питання, яке туалетів і інших е, видів обслуговування теж тут продумана і вирішується. Будь-хто може добратися до такого туалету, який має повні пристосування. От, і, як би кажучи, це зроблено із запасом не тільки в самому приміщенні, але й коли з нього виходить.
Підходить до завершення глобальний саміт. Більше двох тисяч людей із більшості країн світу, людей, які мають різні види інвалідності, які мають різні погляди, різні життя. І вони зібралися тут для того, щоб сказати е, ні будь-яким конфліктам, війні. Потрібно якомога більше сил зосередити на тому, щоб створити програми, які б допомагали людству і людям з інвалідністю, тому що е, саме туди повинно бути направлені всі сили і можливості. Саме там буде рішатися майбутнє нашого світу. Чи ми станемо звірями, які будуть знищувати один одного, чи ми будемо людьми, які будуть допомагати один одному і будуть створювати такі умови, що люди з інвалідністю будуть не десь там внизу соціальної драбини, а будуть приймати участь у всіх урядах, у всіх можливих гілках влади для того, щоб реально змінити цей світ на краще, який потребує саме нашого нового погляду на світ. Це має бути світ, який спрямований на людину, яка б вона не була. Тому, дорогі наші глядачі, я всім вам бажаю міцного здоров'я і сили духу, щоб ми разом творили майбутнє нашої планети.